Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо формувати наш плаский живіт. І тут не буде звичайних скручувань чи щось типу того. Це буде нетипове тренування, але саме так наш плаский живіт і формується. Вправи для сталевого пресу у нас будуть пізніше, а зараз сідай зручно, складай ножки перед собою, або можна сісти на ноги ось таким чином, як тобі зручно. Ручки беремо пістолетиком, <laughs> в наші вказівні пальці ставимо навпроти губ, ось приблизно, ну, так, на майже витягнуті руки. І ми тепер уявляємо, що ми задуваємо свічку. Стягуємо губи в трубочку і гарно робимо гарний видих. Так, щоб ти відчула поток повітря на своїх кінчиках пальців. І ми робимо різкий носом вдих і швидкий видих ртом, наче хочемо задути ту свічечку. Робимо ми це протягом сорока п'яти секунд в достатньо швидкому темпі. Поїхали! Стоп. Ух, носом глибокий вдих. Видих ртом. Якщо в тебе не вийшло з першого разу, не біда, але якщо вийшло, я думаю, ти вже відчула глибоко м'язи свого животика. Далі ставимо руки на нижню частину наших ребер, це зона діафрагми, наче обіймаємо себе. І починаємо глибокий вдих. Відчуваємо, як наші руки роз'їжджаються по сторонах, ртом видих, ручки з'їжджаються на місце. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Плечі опущені вниз, спина рівна, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Продовжуємо те саме, тільки тепер додаємо затримку дихання. На чотири рахунки ми робимо вдих, чотири рахунки затримка дихання, чотири рахунки видих, чотири рахунки затримка. Поїхали. Вдих. Затримка. Видих. Затримка.
Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Ще вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Продихали вдих. Вільно видих. Вдих. Вільно видих. Обережно лягаємо на бік. Нижня ручка йде під голову, колінка згинаємо, руки вкладаємо на живіт і продовжуємо активне дихання, тільки тепер це робимо животом. Вдих носом. Живіт надувається, наче кулька, видих ртом. Здувається і м'язи підтягуються, формуючи плаский живіт. Носом вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Глибокий носом вдих. І видих. Прекрасно. Дуже плавно, м'яко підіймаємо себе і міняємо сторону. Лягаємо на інший бочок, ручку вкладаємо під голову, колінка згинаємо, ручка йде на живіт інша. І поїхали. Глибокий носом вдих. Надувся живіт з видихом. Максимально підтягнули його. Носом вдих. З видихом формуємо плаский животик. Носом вдих. І видих. Ще вдих.
Надуваємо живіт вдих, здуваємо його видих. Надуваємо вдих, видих і фінальний вдих, видих. Прекрасно. Дуже обережно підіймаємо себе, ловимо в повітрі. Це ці вправи дихальні ідеально підходять для того, щоб сформувати плаский живіт. Не скручування, не мільйон якихось, не знаю, підйомів ніг, а саме дихання і робота з глибокими м'язами живота, які зачасту дають слабінку і випирають наш живіт вперед. Зараз ми з вами відкрили діафрагму, дали нашим внутрішнім органам стати на місце, прокачали глибокі м'язи живота для того, щоб він тримався протягом всього дня. Саме ці вправи роблять його пласким, але ніяк не скручування. Запам'ятай це і повторюй їх як можна частіше. Класного тобі дня!